Добрий день, дітки! Сьогодні відправляємося з вами до міста букв. Тож послухайте казочку, як виникли букви. Відправляємося у подорож разом з Марійкою та Микитою. Знайомтесь, це Марійка і Микитка. Ось яку казочку переповідала їм бабуся.
Така я виведу я на вулицю, гарна я, гарна я, туди-сюди оглянуся.
Часу пройшло з тих пір, як оселилися в одній чарівній країні звуки. Вони були невидимками, проте любили співати. Одного разу в тій країні з'явилася чарівниця з іншого королівства. Їй так сподобалося, що вона захотіла ближче познайомитися з її жителями. А коли дізналася, що всі жителі невидимки, то дуже засмутилася. Але вона все-таки була чарівницею, причому дуже доброю, і вирішила кожному жителю подарувати по чарівній сукні. Кожен звук отримав сукню, не схожу на іншу. Варто було її одягти, як відразу звук ставав видимим і перетворювався на букву. Букву можна було бачити, змалювати, намалювати, написати. Чарівниця була дуже задоволена і тому подарувала будиночок під назвою Абетка. Звуки чуємо ми, друзі, вимовляємо ось так. Букви ж можемо писати, друкувати і читати. Наша мовонька прекрасна і чарівна, як весна, і співуча, і привітна, зачарує всіх вона. Гарно вчимось говорити, щоб дзвеніла, як струмок, чиста, лагідна і добра мова дзеркало думок.
Я така я, виведу я на вулицю, гарна я, гарна я, Туди-сюди оглянуся, гарна я, гарна я, кругом себе оглянуся, гарна я, гарна я, яка була моя мати, така я, така я.